Добре. Ну а зараз ми поговоримо про події серпня 1991 року в Луганську, коли був путч ГКЧП. І з нами поговоримо з Валерієм Жаровним.
Ну, взагалі-то можна сказати, що так оглядаючись, тоді, може, так не відчувалося, але Радянський Союз канав. Канав до, хай би там хто зараз не казав, що там хтось там його розвалив, економічно він відходив. Бо головне, це що в Афганістан вляпалася радянська армія, потім ціни на нафту, які впали там нижче, як кажуть, підлоги. І соціалістичний такий принцип всім порівну, від кожного за здібностями і кожному по потребі не видавала, бо навіть зарплата такого працівника, як я сам, тоді я працював у міськвиконкомі, у фінансовому відділі, не давала можливості, ну, будемо так скажемо, жити. Не вистачало. Хоча вона була трішки вище, ніж у більшості, ну так, а може суттєво вище. Так от, до подій від 19 серпня 1991 року я більше місяця перебував на лікарняному. Ну, на очах робив склеропластику, важку хірургічну операцію. А от коли вийшов, то мене відправили офіційно у відпустку. Тому вийшло так, що на ці події я був вільний. Ну, не було службових обов'язків. І скажу чесно, за ці півтора чи скільки там місяці моєї відсутності я не знав, ну, бо був відсторонений безпосередньо від настроїв, що панували серед очільників міської влади. Так от, ранком 19 серпня оголошується в СРСР надзвичайний стан. Ну, що начебто захворів президент СРСР Михайло Горбачов, його повноваження виконує якийсь новоутворений державний комітет, армія під контролем тримає ситуацію, військова важка техніка заповнила середмістя Москви.
Приїхав у Київ генерал армії Вареніков. Зустріч зі спікером Верховної Ради Леонідом Макаровичем Кравчуком відбулася. І за заяву останнього десь опівдні повідомлено, що Леонід Макарович сказав: «Закликаю українців до спокою, спокою. Нам своє робить». У Луганську біля будинку зі шпилем, це да, 150 метрів від облвиконкому, на узбіччя виходить молодий хлопець років до 30 із саморобним плакатом на великого розміру ватмана з червоним і синім текстом такі слова: «Горбачов, діючий президент СРСР».
Це на вулиці Радянській.
На нього накидаються невідомі чоловіки в костюмах з чорного кольору, таких, ну, як ото там одягнути <laughs> подібно, із автівки чорного кольору Волги, без держномерів реєстрації, виривають з рук плакат, збивають з ніг Юрка, валять на асфальт обличчям долу, застебують на руках кайданки і так волокуть до автівки по асфальту і заштовхують його і возять в невідомому напрямку.
Хто це був?
Ну, міліція, ну, потім розкажу, кажуть, що нічого не було, але випадково був там хтось зробив знімки з фотоапарата любительського. Ну, всі зрозуміли, що то були КДБшники. Молва про початок зачисток Луганська і політичних репресій розлетілася як блискавка серед місця. В надвечір показують представників так званого ГКЧП, які виступають так перед журналістами, іноземними вітчизняними, і кажуть, що Горбачов добровільно написав там за станом здоров'я заяву про відставку. Ну, там оголошують, хто там. Ну, а одного з тих ДКЧПистів трусилися руки. Це був комсомольський вожак, і навіть заслуговує його прізвище.
Янаєв. Це.
О, <laughs> точно. А за повідомлення за кордону радіохвиль показало, що була спроба арешту, невдала спроба Бориса Єльцина, опонента Михайла Горбачова. Ну і повідомляли про протидії громадських громадськості на вулицях Москви. Під танки лягали, під гусенки молоді люди. Завершується це трагічно, задавивши живцем кількох цивільних протестувальників. Ну, на той час передова спільнота Луганського спільнота об'єднувалася навколо Луганської асоціації виборців, яка була розташована в приймальні народного депутата від Луганська, народного депутата СРСР Юрія Петровича Щекочихіна. Це було у будинку культури Маяковського на Червоній площі. Я не був дотичний до її діяльності, але контактував з кількома її представниками: Юрієм Михайловичем Козовським, деканом Луганського педагогічного вишу, Ларисою Миколаївною Залівною, вона була лікарем Інституту підвищення кваліфікації медичних працівників, Антоніною Леонідовною, очільницею Луганського комітету солдатських матерів. В радянській армії панувала дідовщина, багато забитих до смерті новобранців, і було і небажання генералів припиняти свавільство в армії. Так от, ще з Василем Михайловичем, керівником Луганської обласної партії демократичного відродження України. І от пізно ввечері на термінове засідання Луганської асоціації виборців завітав і я. Що я побачив? Керував зборами Василь Іванович Поклад, викладач вишу. Серед постійних членів був присутній третій секретар міського комітету партії комуністичної Микола Андрійович. Забув прізвище. Він на жодне запитання не відповідав по суті. Пропозицію луганських міському комуністів щодо заколоту в Москві. Схоже, що його завданням було просто розвідати наміри громадської активу у місті. Ну, жваве обговорення відбулося, і таки підтримала більшість, таке рішення було. На завтра о 12:00 зібратися у міськвиконкомі і обмінятися думками з керівництвом міської влади, почути їх позицію. Стало зрозуміло, що будуть вичікувати. Це підтвердила і телефонна розмова Юрія Петровича Щекочихіна, що також така ж була розгубленість і в центрі, в столиці.
Ну, і я відчув таку ситуацію, що тут щось потрібно дію. І тоді я взяв слово, розгорнув паперовий великий пакет і запропонував скинутися грошами на потреби активу підготовки до супротиву. Поклав велику купюру першим. Усі охоче підкидали готівку і також <laughs> кидали номіналом і 50-100 рублів. Представник Компартії утримався від долучитися до грошових зборів, чим викликав одностайне незадоволення. Ну, коли ми розходилися по домівках, то вже обговорювали такий стан, знаючи, що відбулося з Юрком Миколайовичем Хомиленко, ми вже обговорювали, що треба в ближайші ночі проводити у знайомих, не вдома, у батьків десь і так далі. І от на зібрані гроші вранці, ще до тих зборів, актив прокинувся рано, і ми придбали кілька гучномовців з запасом батарейок, канцтовари, великого розміру ватманський папір для плакатів, фарби, вензелі, фломастери, кісті, багато паперу для листівок, купили кишенькові радіоприймачі, аби на середніх хвилях чути повідомлення з Москви. Радіостанція «Ехо», така була їхня одна, яку не вдалося захопити і завербувати путчистам. На цих приймачах надійшло повідомлення, звернення Бориса Єльцина про, як він оцінив, що це державний переворот, що залучена путчистами на свій бік армія, і закликав чинити спротив на просторах СРСР. Виникла гостра потреба отримати текст цього звернення. Офіційним чином відрядили окрему групу з 4-6 таких активістів у міський центр міжміського телефонного зв'язку. Ну, це на Театральній площі, кількох там 20 метрах від будівлі обкому партії, комуністичної партії. І от там Треба було телетайпна, така була окрема віконце для телетайпної. Там звернення не дійшло. Була серед нас людина, яка мала паспорт і надала, щоб його отримати. Але та працівниця, яка за склом, зволікала і з видачею тексту, і кудись телефонувала, довго чекала на відповіді, так казала, почекайте, там затягувала час. Ну і тут як зазирнув за вікно і бачу, як припаркувалася біля цього міського зв'язку чорного кольору «Волга-24». В ній були три особи, <laughs> такі ж одягнуті, однаково, з такими зашмагованими галстуками, відкриті вікна, було літо ж, і всі в сонцезахисних окулярах, причому такого одного типу. Ну, <clears throat> оцінили ми ситуацію, перемовилися, зійшлися колом і вирішили таким чином, що треба врятувати той текст, що можуть просто забрати той текст, коли ми вийдемо. Ну і вирішили таким чином, що коли та отримала по телефону щось таке, до речі, той хтось підійшов з обкому партії до тих, щось сказав тим, хто сидів, відійшов, і тут згодом та сказала, що готую, і видала нам такий довгий такий текст, він тут такий, якби був трішки скручений, телетайпний. Так от, оскільки при нас були канцтовари, то я взяв ватманський лист, скрутив один, перев'язав його червоною такою тісьмою і тримав в руках, але так, щоб, ну, за спинами наших. І коли ми отримали той текст, завернули його і зверху завернули в лист ватмана. І такою ж тисьмою перекрутили. І стояли ми таким чином, щоб огляд був з вікна, видно було тим, хто стояв поруч там в автівці. І коли розійшлися, то чотири людини пішли на той одразу і домовилися так, що вони йдуть повільно, заходять по магазинам, тягнуть час, а там пройти було до міськвиконкому, там, ну, скільки там, ну, до кілометра. Але вони домовилися, що підуть у гастроном Ворошиловградський, там ще. Ну і коли вони вийшли, то клюнули ті, <laughs> поїхали повільно, поїхали за тою купою, ну, групою наших активістів. Ну, я зайшов, начебто тоді для вигляду подзвонити, там чекали, і коли ми побачили, що ті від'їхали, то людина та друга пішла, замовила, знайшла таксиста вільного, І таксист підігнали, і ми одразу стрибнули в той Волгу і дісталося швидко, швидко дісталося міськвиконкому. Заїхали ми з чорного входу, там, де ці партноменклатура заходить, піднялися одразу в ротаторною, там був відділ капітального будівництва. І одразу скопіювали з десяток, може більше, півтора десятка. І дивимося, якраз вже було 12 година, всі збиралися на другому поверху. І зайшли в той зал засідань, там, ну, такий малий зал, так називаємо, актив туди. І вже на руках були у всіх звернення. Віддали ж і компартії, там, представнику компартії. Ну і зайшли, я одразу, щоб оголосили його текст. Відбулася дискусія. Ці були в шоці, пригничені. І скажу так, що вони, ну, розуміли і бачили все, що аналізували, що відбувалося учора, і зрозуміло, що щось не те. І виступав, наприклад, депутат міської ради, архіпротодіакон Борис Григорович Панов. І його виступ був настільки ну, про моральність і аморальність отих путчистів, і аморальність то, що треба зволікати чи чекати, не протидіяти цьому, що просто вразив вплинув на всіх. Всі було як, ну, зрозуміло, що тут, ну, суцільна правда. Вже відбулися дзвінки від Юрія Петровича Щекочихіна, що він підтримав і сказав, що треба активно пручатися. І що зробили? Перший секретар і другий секретар Юрій Петров і Євген Вагінов, вони стали на користь громадськості, підтримали. Третій секретар так і, як кажуть, був ідейним, бо він там за агітацію, пропаганду відповідав. Але, як ми зрозуміли, все ж таки таким прихованим...
Відповідав чи відповідала? Це жінка начебто була чи ні?
Ні, там той же, я називав його, Микола, той, та вийшов, той випало його.
Ну, добре, добре.
Але всі знали, що вони постійно бігали до Пантюхіна, до голови міськради, спілкуватися. І той був як прихованим, там, як кажуть, там, кардиналом їхнім, все вирішував. І він був начебто збоку. Так от, ми вийшли на вулиці. За цей час, поки ми складали Набрали, готівка була, і за цю готівку найняли на друкарських машинках, нам зробили кілька текстів звернення до громадян, до луганців. І ми їм так коротко давали, що відбувається у Москві, і що то все незаконно, і такі репресії, і так інше. Добрий день. Також за гроші пішли, ну не буду казати де, і зробили багато-багато копій цих листівок. Ну, готівка вирішила <laughs> багато чого, десь до 1000. І розійшлися, зробили групи активні, і наприклад, на таких транспортних вузлах, зупинках, наприклад, так, квартал Гаєвого, там біля універмагу, де там Пернік, то готель, ресторан Пернік на Оборонній і Радянській, підземному переходах з різних боків, на кварталі Сонячному, роздавали, розклеювали, переповідали, що по радіо було, там тримали плакати.
Ви роздавали чи розклеювали? Тому що телебачення було ж там балет показували, чи там класичну музику, да.
Так, ну щось таке. Але це ж, уявіть, це на другий день все було. І вийшло так, що, як кажуть, ну, суцільна думка або громадськість, частина була розгублена, а інша зайняла і відчула, що щось не те відбувається, незаконне. І таким чином ми схилили громадську думку, причому без засобів масової інформації, на себе. Люди з вуст в уста переповідали про те, що було. І коли виступив в той же день, виступив на танку, пам'ятаєте, заліз туди той Єльцин, на то з башти, і зробив свою промову, тоді вже і телебачення показало десь увечері.
Да.
То всі зрозуміли, що путч не вдалий і не вдасться. Так, з'явився, повернувся, вже до вечора повернувся, прилетів у Москву Горбачов. Одразу ж, пам'ятаєте, там відбулася от эта сесія Верховної Ради, відкрите засідання, виступив той і сказав, що нічого він не писав, що його схиляли, залякували там і все інше, Горбачов. І Єльцин одразу, як кажуть, насунув і взяв все, як кажуть, всі ніті керівництва на себе. І громадська думка таки більшості, ну, такої активу громадського була на боці Єльцина, тобто проти ГКЧП. Ну і слава Богу, що на третій день Все це стало фактом, що невдача, повний провал, фіаско, і влада заколихалася, і одразу ж наша міська рада прокинулася і у всіх видавало, що вона була разом з демократичною <laughs> частиною міста Луганська.
Перевзулися, да.
Да.
Як завжди.
Приїхав з Києва Едуард Дідоренко, він там був депутатом, і заперечував незаконні дії КДБшників, міліції і суду проти луганця Юрія Миколайовича Хомуленка, який тримав, нагадаю, над головою плакат, що Горбачов законний президент. Так от, що відбулося з Юрком Миколайовичем? Вони його покинули у камеру, знущалися з нього, не давали йому ні їсти, ні пити. Наступного дня протримали аж до ранку, привезли його у Ленінський народний так званий суд, де суддя, кавалер ордена Леніна, не буду навіть її, засудили його і визнали, що він та не варто.
Так може назвати все-таки, чи?
І засудили його, що начебто він порушив громадський порядок, виступав проти ну, в общем, заколотників чи з заколотниками. Ну, тобто вивернули усе, що він мав, це був. І ще й оштрафували його на велику суму. Але відпустили, бо вже... Так от, коли йому показували всі ці, Дідоренку всі ці рішення, то навіть він не зміг своєю владою, так і обіцяв, але так і не зробив, щоб відмінили то судове рішення і повернули гроші, які Юрко Миколайович сплатив за цей штраф, це було умовою його звільнення.
А до речі, де він зараз?
Він помер рік тому, він дуже охайна людина, він, до речі, приймав участь в помаранчевій революції у Києві, але ну, хвороба зачепила, йому казали: виїжджай, а він залишився біля батька хворого і десь 1,5 року чи 2 роки лежачого доглядав, а вже в Луганську, ні, в Луганську, і не зміг виїхати, так і залишився там, на жаль.
Так помер він де? В Києві чи в Луганську?
Але ну, він був першою жертвою, і ми знали, що потім, коли розкрилися усі документи, вони ж ховали, але ми врятували. Вони хотіли спалити, але не вдалося, перехопили наші, до речі, хто там уже депутати більшого, що було, планувалася інфільтрація, тобто всі, хто був помічений з демократичним ухилом, там, якими настроями, хто вийшов з КПСС або був виключений, всіх повинні були заарештувати і в певні табори, які були новозбудовані, і потім там вже вирішувала така доля.
Ясно. Ну що ж, дякую.